Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква відреагував на статтю головнокомандувача З С У Валерія Залужного для The Economist. Про це він розповів в ефірі телемарафону. Я б найменше, що робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що ми тоді полегшимо роботу агресора, наголосив заступник керівника О П. За словами Жовкви, після виходу статті йому телефонував один із керівників кабінету лідерів і, цитуємо, в паніці запитали, що доповідати моєму лідерові, ви справді в глухому куті, ми такого ефекту хотіли досягти цією статтею, розповів Жовква. Заступник керівника Офісу президента зазначив, що, можливо, це був дуже глибокий якийсь стратегічний задум, втім, для нього це дуже дивно. Нагадаємо, Валерій Залужний у статті для The Economist повідомив, що російсько-українська війна стає позиційною війною статичних і виснажливих боїв, як у Першій світовій війні, на противагу маневровій війні руху і швидкості. Головнокомандувач назвав п'ять пріоритетів у війні з Росією. Під час інтерв'ю він попередив, що швидше за все глибокого та красивого прориву у наступі З С У не буде.